Перший на сторінках збірки Олександра Ірванця вибраний за тридцять три роки вірш «Художник». Написав його, будучи молодим студентом Дубенського педагогічного училища у тисяча дев'ятсот вісімдесятому. Поезію вважає вдалою, виносити на загал не соромиться. Сьогодні досвідчений автор презентує дев'яносто п'ять найкращих своїх творів. Немало, небагато, але все тому, що більше сьогодні Олександр Ірванець перекладає, аніж пише.
Я намагався все життя якось поганих віршів не писати, але я пишу небагато. Тобто тут, у цій збірці зібрано, ну, відсотків дев'яносто тої моєї творчості, яку я, яку я сам внутрішньо вважаю вартою публікації. І тут дійсно перший вірш датований вісімдесятим роком, тобто справді тридцять три, а останній травнем цього року.
Не обійшлось на презентації без читань. Саме послухати наживо Олександра Ірванця прийшло кілька десятків рівнян.
Ніякий сніг не вічний, але цей не вічний двічі, першість завше тлінна. Мої слова загрузли по коліна у синьому снігу твоїх очей. Вмерзають, мов очеретинки в лід, і ця осінь до незвичності холодна, і на небес розчахнутому тлі.
Проте лунала поезія нашого земляка не лише з його уст. Цитує автора і молодь. Іван Мельников прочитав лише одну збірку, на ній отримав заповітний автограф, а нашій знімальній групі продекламував своє улюблене з творчості Ірванця.
Це ж, може, остання любов, тож не кидай її. Останні благання змиває та злизує злива. Останніх благань благенькі блакитні вогні. А я тебе кидаю, я тебе кидаю, мила, мов круг рятівний, якого хтось кинув мені.
Поетична збірка, вибрана за тридцять три роки, увійшла до серії «Числа» видавництва «Лаурус». Поряд з Ірванцем поети України і Росії. Кожна збірка має своє число. У рівнянина це вік Христа – тридцять три. Для нього це не випадково, каже автор. Збіркою він підсумовує, чого досяг. Людмила Савонькіна, Володимир Захаров. Новини Рівного.